Всім привіт, ви на каналі Галицький фермер. Зараз я буду важити качок і гусей. Ну, одну гуску і качки. Гуска ще не є велика, вона не була великою, це був гусак. Йому було. Ну, гуска має бути півроку, щоб вона була вже готова до зарубки. Ну, якщо на комбікормах, то може і швидше. От. Та вона в мене годувалась тільки декілька тижнів на комбікормі, а далі вже була на зерні. Тому зараз важимо то два качура і одна гуска. Так, зараз будемо важити. Я тут вже застелив от клейонку, щоб вони не вимазували. Я вже пробував важити одну. Тому. Так. Зараз. Пише 2,55. Ну. Ні, це щось збилося. Зараз настрою, бо воно переключилось, певно. Коротше, вже налаштував. Тут вага виходить 3 3400. От. 3400. От цієї качки. Далі наступну гуску. Гуска маленька. Гуска 2400 вроді би була. Та 2400. От. Так що вона все влізлося, поставлю. Зараз ще раз, щоб було видно. Вони онуляються чомусь. Ну, зараз треба чекати деякий час, бо я її тільки що важив. 2,5 кілограма гуска. Це мало. Ті, що більше по півроку, то вони важать набагато більше, але вже що є.
Наступна качка, зараз треба почекати трошки, щоб її зважити. Тепер можна. 2 300. От така качечка. 2 300. Ну, це два качури, один менший, другий трохи більший. І гусочка маленька. Ну, для гуски це мало, це гусак. Ще з того, що це гусак, у них от повні зола. Чи як це правильно називається? У нас їх називають золо в курей, а от качок я не знаю, як правильно називається. От гуски така довга шия. Ну, от одна качка важить 3 кілограма з чимось. Я вже забувся, скільки там, 3 з чимось, друга 2 300, гуска 2,5, якщо я не помиляюсь. Качки вже більші трохи. Ну, там були, звичайно, і більші екземпляри, які вже старші були трохи, з качок і з гусей, але рубалося лишніх, тих, що не лишалося на плем'я. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. Всім пока-пока.